Українці просто мають право поіменно знати, хто з депутатів входить сьогодні до правлячої коаліції в Верховній Раді і хто разом з Порошенко, Яценюком, Гройсманом несе відповідальність за ту катастрофу, яку вони в країні влаштували для кожної родини, для кожного українця, для кожного підприємства. І саме тому завтра публічно з трибуни наша фракція передасть пану Парубію офіційний запит про те, хто поіменно входить в правлячу коаліцію. І ми всі ці прізвища передамо практично в кожен регіон України, для того, щоб людям роздали ці списки і щоб сьогодні українці розуміли, хто із депутатів, які прийшли по списку, мажоритарщиків, бере разом з Порошенко, Яценюком і Гройсманом відповідальність за той розвал, який вони влаштували в країні. І це обов'язок Парубія дати перелік прізвищ, які входять в коаліцію, а не його право або його факультативне приватне бажання. Я також хочу сказати вам, що повністю і цілком заблокована контролююча функція Верховної Ради. Ви знаєте, що головною контролюючою функцією Верховної Ради є створення слідчих тимчасових комісій, які мають право допитувати чиновників, які мають право збирати докази, які мають право передавати справи в прокуратуру, до суду, якщо виявлена корупція або виявлені зловживання. На сьогоднішній день за дорученням Порошенка Парубій заблокував повністю прийняття закону про тимчасові слідчі комісії, а також заблокував створення тимчасових слідчих комісій для розслідування корупції в НАК «Нафтогазі», в інших державних корпораціях. Це говорить про те, що вони хочуть приховати масштабну корупцію, яка відбувається сьогодні в Україні. Якщо б там не було корупції, повірте мені, ніхто б не заперечував проти створення тимчасових слідчих комісій. Дуже прикро, що нова влада, яка прийшла після Майдану, так ницо, так аморально і так жорстоко, цинічно себе поводить по відношенню до України і по відношенню до українців.